Так, друзячки, виїхав на поле глянуть, що тут. Сонечко, ну ось отак уже. Ось отак. Так все, в принципі, непогано. Зараз з другої сторони ще зайду. Зніму. Хочу піти туди ж самий низ глянуть, як там. Ну ось отак получается, друзья. На полі. Отак воно все закущилося. Що ви скажете? Мені кажется, нормально. Так, друзячки, ну що, з'їздили на поле, ви відео подивилися. І що ви скажете по пшеничці? Така чи не така? Значить, це відео на полі, коротше, ми були неділю назад. І оце я зняв, думаю, буду монтувати таке відео і вставлю в це. Так що ото така ситуація у нас вже на полі. Ото так піднімалася пшениця. Значить, що у нас вдома? Їду заправляти балон газовий, бо завтра будемо різати. І хочу вам показати, якраз у мене оцей балон був хороший, все, але була проблема, не робив, замкнутий був сам кран, не крутився оцей. І я 200 хлопець міняє крани. Якщо просто заміна 150 гривень, а якщо із його краном, то ще 350 гривень. І того я дав 500 гривень, він мені замінив повністю кран, поставив новий і з кришечкою, а старий убрав. І я його заправив і поставлю, хай стоїть. У мене пару штук стоїть, завжди заправлених, повних. Ну, стоїть і все. А це один був хороший, тільки з неробочим краном. А постійно на кожен раз, коли ми ріжемо, я одним балоном пользуюсь. Поїхав, заправив там один раз на 2-3 поросенка, а потім опять. Так що отак. Яка ситуація у нас зараз? Що ми хочемо? Ми хочемо ось сюди, де тьотя Мурашка, привезти їй сусідів. Ось ми наготовили клітку. Мурашка, привітайся. Люди на те дивляться. Значить, ось клітку.
Диви, встала.
Іть, іть. Хвости, Мурашка, хвостики. Уверх.
Оце бачите, не забувайте хвости, дивіться як. А ну давай. Оп, отак. Поняли? Ще раз. У-у-у. Не забувайте ставити хвостики. Значить, ми її зараз проведемо сусідів. У синеглазки хочемо забрати 9 поросят. 9 поросят. І перевести в оцю клітку в одну. Потім я їм насиплю їсти, то понятно. Води вже набрато. І кину лампу красну, щоб обогрівалось, бо холодно. На дворі зараз у нас 3 градуса тепла. Ну, холодно, короче, на дворі. <coughs> Свет включили і, думаю, будемо управлятися. Ми вже управились на нижніх щелях, ми вже управились на верхніх щелях. І зараз йдемо управлятися до свиноматок. І, короче, що ми хочемо? Ми зараз управимося у свиноматок і потім. А? Ага, відро взяти. І потім, як управимося у свиноматок, включимося, і я вже буду забирати малих поросят у синеглазки.
Ще буде знімати, я
Ні, не хочу. Віка каже, хоч я буду знімати, ти будеш убирати. Ні, Вік, не хочу. Давай вместе уберемо, а потім будемо знімати. Коротше, отак.
А чи було потім там
Вчора генератор мій торохтів часов, наверное, 8-9.
9 часов, 10 не було світла.
Десь почти 10, да? Не було света, а то генератор пихкотів. Що мене в ньому радує? Дуже маленький расход. Не знаю, чого так. Оце я поставив третій карбюратор в прошлом году, по-моєму. Да, і все. І ото я отак його спускаю постійно, і хвата надовго, і ще не заливав бензин. Треба залити, подивитися, скільки там. Я то все позатарював зарані, і бензин в мене є, ну, знаєте, лучше як лучше. А я оцей буду заправляти. Ось оцей в мене пустий, да. От я заправляю, завтра у нас понеділок, ну а ви ж дивитесь понеділок. Це нам у понеділок, вівторок і в середу різати. Тут літрів, мабуть, 5 є. Ото літрів 40 гепнуть, я думаю, на трьох хватить. Уже починаємо по трьох. І до Нового года, почти до Нового года, по трьох без остановки кожну неділю. Коротше, управились, быстренько пробіглися. Значить, дивіться, це ж наші оці, теж буду показувати, по три штучки, що ми попересаджували. Отакі вже. Тут три, тут у нас три.
І отут три. І сьогодні утром така ситуація. Вчора вечором включили світ, ну, пізно вечором. А я дивлюсь в сарай, вікна, красна лампа не світиться. Ну, думаю, наверное, поросята її дергали лампу, доставали. І думаю, наверное, вона із-за цього не робить. А сьогодні утром зайшов. Думаю, подивлюсь, що з лампою, вона тут висіла. А ті, оці ось три штуки, достали шнур, був зав'язаний там в районі вікна, вони ж високі, піднімаються, перегризли провід. І вони перегризли якраз вчора, як не було більше половина дня світа. Перегризли, і ото нікого током не вбило. А так би, якщо б світ би був, убило б того, хто гриз, потім поліз другий і третій, і всі б три лежали, і ми б думали, що з ними случилося. Оце така ситуація. Значить, ось наша синеглазка, забираємо од неї 9 поросят. По цим всім, виходить, після того, як ми покрили оту, оцю і оцю, пройшло 19-20 днів після покриття, ну ніхто з них не загулював, признаків ніяких ні по петлям, ні по поведінню нема. Значить, робимо висновок, що вони втрьох покриті. І також ж покриті оця, що ми перегнали вже її покриту сюди. І оця манюня теж покрита, признаків ніяких не було. Ну, а це ж заберемо зараз поросят. І сьомий день, то есть, виходить, неділя або понеділок слідущий, вона загуляє, будемо її крити, синеглазка у нас віддільно йде.
А це виросла вона,
А це ж оця чахноточка, помните, я її там вона в клітці, я кажу, ой, вона й чахнотна її привезла, така страшненька, худа, оце ж вона.
А це її діти.
А ото ж її діти, 9 штук, да. Вона 9 привела і 9 всі витягнула, нікого не придавила. Ну, не знаю скільки, їм є 3 місяці чи ні, то нема ще трьох.
Ще нема. 13-го.
Ну, отакі. Коротше, зараз завозимо машину і починаємо їх потихеньку ловити. Да, Борька? Вообще свиноматки
Не люблять
оцей звук не люблять, да. А діти ж не розуміють ще. А здорові знають, що будуть забирати дітей. Самий звук цієї тележки.
О, бачите. І от коли я сам, звісно, їх ловить дуже погано. Це Віка перекрива з одної сторони, я з другої. І таким образом ми ото, типа як. Фу-ху-ху. Ого. А чого? Ого, того що їх всього 9 штук. А було б 14 або 15, 16, ого, не було б.
Тихо, так не спішай.
Та я ж таки хочу, щоб без кіпіша. Тихо так усе. Типа тихо. Та Вік, не надо, ти не піймаєш. Я сейчас тут схватю, сейчас він. Ідіть, ідіть, хороші, хороші. Бач, прийшло время, коли мамкина цицька тебе й підвела. Ти до неї поліз. Так здоров'я. Тихо, синєглазка, тихо. Фу.
Раз. Потом.
Ні, зря, що їх там, зай. Ми зараз їх і перевеземо. Оттуда, типа, як гони їх сюди. Опа. І раз. Ого, і два. Так, цю, наверное, закрить, бо зараз все вискочить. Фу. Фу. Оце да. <coughs> Все. Ваші спать.
А ви дальше. Боря думає, щось пищать, може кого кинуть. Боря думав, може що кого кинуть йому. Їх. Взагалі ми як робимо? Ось так я їх вивозю, якщо мороза нема. Віка там на столі вже понабирала шприці. І я кожного достаю, прокалуємо, намічаємо. А так як їх 9, ми там в клітці, навіть завтра вона понабира препарати, я її половлю після обід завтра, да. І поколим, та й все. От глиста і амоксицилін. Хтось питав, а зачем ви так робите? Це, щоб глистів не було, амоксицилін на всякий случай.
Тяжелый, да?
Та тяжу, ну конечно, їх 9 штук, считай, вони кіл, я думаю, по 10. 90 кілограм. Важкі, конечно. Открываем
А ты мать не открий.
овощну сетку. Вот зараз така. Надо було зразу там открывать. І кажемо вам, ідіть додому. Важкі.
Мурашка, мурашка, брат.
Важкі, конечно. Отак. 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 Мурашка дума, опять провели. Все. <coughs> Їсти насипати сьогодні їм я не буду, тому що вони у неї предстарт взагалі не їли. Бо їх 9 штук їм хватало молока повністю. Зараз день, два-три вони їсти взагалі не будуть. А потім тільки почнуть зибати.
Там поправь, пожалуйста, поилку.
Потім тільки почнуть зибати. О, якраз їм хорошо гратися.
І кину зараз переноску, лампу, хай, щоб їм не холодно було. І все. І тут їх 9 штук якраз недільки на дві, хай одну поки почнуть їсти, одну поїдять. І потім вже будемо їх забирати в той же здоровий сарай, откуда ми їх і забрали, тільки з обичної клітки. На. Тьоть Мураха, все. Яка?
Ну, вона така гарячищена головою своєю, голова здорова. Не відпускає.
<laughs> Мурашка!
Вона хоче погратися.
Мурашка! Здорово стало, диви, якого. Вже прям.
Ну, ще мале.
О!
Ну, куди ти роздавиш ти?
<laughs>
Не страшно, мурашка не
Не будеш їй як під Новий год. Хороша така.
Обіжає, да, і ти, мурашка. Я тут залазила вже сюди.
Любить дуже остатки всяких пирожків, булочок, хлібця, сухариків. Це для неї, звісно.
Я сьогодні капусту дала, вона не їла.
Капусту ні, да?
Ні, з борщом.
Вона таке любить хлібчики. Сухарі.
Сухарики, хлібушек, булочки. Солоденьке.
Да, щоб було солоденьке. А ви учіться воду пийте.
Ти їх закрив, бо.
Да. Та зараз їм лампу притягнув. І этот. І переноску якусь зараз знайду.
Ну, все, я попробую.
Так, а що ж їм нести? Переноску якусь. Де мені її взяти? Тут у мене нова. Її туди ж. А, ні. Оцю стареньку забрати. І туди. Я теж стараюсь, щоб не нова дуже. Ну, провід не новий. Бо то вже все, як віддав у сарай, то вже ще. Ну ти ж показуєш, а я ж балакаю, воно ж звук іде все одно.
Звук теж йде, люди ж чують мене. Так, включаємо. Сюди. Тут чим хорошо, оцей именно сарайка, оцей, один тільки, от нашої хати. То есть, якщо даже света нема, ми там запускаємо генератор чи що, хата запитана, і тут буде теж красна лампа світиться. От хати, да, йде сеть. Так.
А ось сюди.
А я теж, я туди повісив красну. А це ж я хочу повісити, щоб этот. Щоб вони ж не достали ще гризти. А тут байка слабе все. Все ж тут повісь можуть згризти. Так, зараз тоді отак. О, отак. І ось отак. Хай буде. Зараз ту принесу. І буде нормальди. О, отак.
Згодітимуть 3 дня.
Та да, зараз оце в них буде це гудіння. 3 дня вони квекать будуть.
Всі одинакові там.
Та ні, є дуже крупні.
Ні, ну почти всі одинакові.
Вообще всі, да, одинакові. Ну ось як я бачу, ось оцей чуть менше, а отой.
Ну так нема таких.
Ні, чахників нема, що взагалі такі чахнотики їх нема. Всі нормальні такі зай. Ну, от бач, як оті 9 штук, що ми в манюні забрали отой. Вони всі одинакові. Так, зараз несу тоді красну лампу. Я її вже наготовив тут під навісом на столі. І також там у мене питали, Стас, а яка краще, біла чи ось така жовта із отаким ось, типу як радіатором, охладитель тут алюмінієвий. Оця краще, оця довше в мене робить із усіх. А ті білі прості вже повиходили із строя, я вже патрон там міняв. Один там лежить розібраний, теж на заміну патрона. Такі набагато ефективніші. Отакі жовті з оцим ось алюмінієвим таким корпусом. Так, де тут? Тут уже воно благеньке таке.
Та хоча що воно. Вирви. Ось отак. Чи ось аж сюди. Ну тут, мабуть, буде дуже близько до стінки, да? Отак. Хоча їм до стінки і надо ж, да?
Ну да, там же з той сторони.
Ну да, вони ж будуть. О, отак їм і надо, наверное. Зараз я йому так прив'яжу, щоб не доставали, бо будуть доставати. Отак. О, і все буде отлично. Все. Отак хай і буде. А ну, ребята, пропускайте мене. Зараз вони ще не дуже шугаються. Як ми їх попрокалюємо,
А, ну да, то вони такі не это.
да, от завтра як проколимо їх в обід там, чи вечором після обіду, тоді вони будуть дуже шугані, тоді вже все, до них не підходь. Потому що, потому. Ну, ось отак. Отак. І ось отак. Все. Отак. Саме головне, щоб вони не достали її, не ударяли об стінку. І то, звісно, перекрутити на середину, да?
Чого, як вони достануть?
Так, ти ж бачиш, там ота ще эта, сітка.
Та не достануть, от вони подивись. Що вони на
Ну, один же ж ляже, другий наверх. Поняла? На того залазить і.
Ну, чуть-чуть підніму там, де вірьовка.
Угу. Трохи піднять, да, бо низькувати.
Ну, вони гора ж лежатиме, не чуть-чуть, а.
Гора, вони ж гора лежатимуть, да, там, грітимуться.
Мурашки, що ти кашляєш?
Вони ще поки не розуміють, що.
Бо вони таки поїли.
Ось, бач, і вони зараз пригнуть друге, і буде те саме. Надо взагалі взяти шуруповерт і закрутити сюди щось, та й все. Зараз я, мабуть, так і зроблю. Шуруповерт візьму, якусь крючочок прикрутю. Ой, підожди, у мене ж є крючочок ті, що ти купляла, помниш?
Їх так
Із Парксайд, да, разні. Зараз прикрутю, та й все, дійсно. Ось Віка теж ж там, оце Парксайд, де ото все заказує. Цілий ящик, отакий коробочка, поділена на відділення, отаких крючків різних. Маленьких, дуже маленьких, середніх, більших, більших, більших.
А що ти взяв самий великий?
Оце це не саме великий, ще два є більше.
Тоже собі на цвіти.
Я взяв, щоб сюди можу. Ну, вона типу як на цвіти собі брала, ну, я так, де мені треба, під провід чи куди взяв. Тільки дирочку засверлювати треба. Ось, бач уже, Вік.
Отут ось. А, ні, ось отут. О, есть. Закручуємо цей крючочок. Для нього тільки обов'язково треба просверлювати. Маленьким сверлышком. Його в житті. Ого. Оце дубова доска є, вона тут лежить вже годів 30. І там так само було, ну ми там розібрали. Там же ми переробили типа під щіля.
Та більше, ніж 30.
Більше, ніж 30. І все, отак ось безопасніше набагато буде. О, о. Оце вони точно не достануть. І все, і тут отак і маленький узлик зробити. Отак. Все. Оце точно вони не достануть. Все, і місця їм хватить. Тут, а щоб теж ніде нічого не впало. Ну, тут нічого не впаде.
Може, цю лампу поправити, що вона там наїскось висить.
Яку?
Оцю. О.
Все. Біжіть, кубличечки, біжіть туди. О, біжіть, біжіть, біжіть. Кублинцята, біжіть. І бач, теж свинок багато, да? Ну такий кіл 10, а може навіть і більше.
Та ні.
Та хай ростуть, що.
Ти не хотів.
Кого не хотів.
Переводиться нічого світом.
Ні, я сьогодні не хотів переводити. Думаю, світом, а це ж вийшли відео знімати. Думаю, чи генератор запускати, а воно бики світ включили. І я кажу, Віки, пошли переводить, поки світ є, та управимося. І тут ж ми управились швидко і. Отак у них буде ночі. Ось світа нема, ну, виключимо общий світ і все, лампа світитиме. Отак. Будуть доставати.
Може, хоч трошки сипнув, чи вони не
Ні, ні, вони не будуть як їсти.
Закривай їм холодно.
Я їм утром насиплю. Вони зараз не будуть їсти. Вони ніколи не їли, вони не знають, що це. А завтра почнуть з утра. Потрошку почнуть нюхати, отож переживати. Що як, п'яте, десяте. Ото так, друзяки. Ну а ми зараз все вже оце управились, зараз передіватися туди-сюди і поїдемо заправимо і газ, і на почту відвеземо пару посилок. Посилки на почту відвозимо практично кожний, кожнісінький день. Ну, я вже казав, як ріжемо, що дуже зайняті, то кур'єр. А так стараємося все самі.
І теж, знаєте, як, допустим, з електроенергією якась проблема там туди-сюди. Ну за що переживаєш? От за що переживати? За що? Так то ні за що. У нас там і генератор є вдома. І на той же Wi-Fi у нас оце же ж, типа як павербанк є, що все время включений в розетку, а світ пропадає, електроенергія, Wi-Fi далі робить, там часов 10-12. То і все є. А переживаєш саме більше за кого? За них. Їм же дробити треба. Саме головне. Я вже за воду я так не переживав. Воду, що генератор підтягнув, хоч туди, хоч сюди, їм накачав та і все. А дробить, <coughs> корма давати, це саме головне. Хтось скаже, так надроби багато. Дробив, у мене зараз багато, 2 тони тут здоровим, то на маленьким. У мене зараз є все. Бери, давай і все. Ну просто все одно переживаєш. А як, а що, а вдруг не буде, там, а що робити далі з ними. Ну, тобто відповідальність здорова. Представте, скільки живих організмів, які зависять від тебе. А так понятно, що, ну, грубо говоря, що переживати. Ну нема, виключили та й виключили. А тут більше якби за них переживаєш. За наших менших научних сотрудників. Ну, оце так, перевели поросят, побували на полі, подивилися, що там. Що ми, як ми теж розказали. І до встречи, якщо все дасть Бог буде нормально, то до встречи у четвер.